Вітаю вас на нашому каналі. Сьогоднішнє відео присвячено функціоналу «Доставка» в прикладних рішеннях BAS ERP та BAS КУП. Умовна схема процесу управління доставкою виглядає так. Спочатку повинні бути заповнені відповідні довідники про транспортні засоби та зони доставки. Далі спосіб доставки визначається при оформленні документів, оформлюються завдання на перевезення, збираються товари для перевезення на складі та друкується пакет необхідних документів. І так, перейдемо до заповнення необхідної інформації. Саме перше, що потрібно зробити, це встановити можливість використання функціоналу доставки. Визначається така можливість установкою одного прапорця. Перейдемо в НДІ та адміністрування. Нас цікавить оця група «Настройка розділів склад і доставка». Доставка. Встановлюємо прапорець управління доставкою. Можемо подивитись. Перейдемо в склад і доставка. Після встановлення прапорця з'являється розділ управління доставкою. В ньому доставка, транспортні засоби та доручення експедитору. Доставка – це робоче місце, ми з ним будемо далі працювати. Ось такий є перемикач. Доставка відбувається нам на склад чи з нашого складу. Але спочатку подивимось настройки довідників. З'явилися довідники в розділі «Доставка». Типу транспортних засобів та зони доставки. Вони повинні бути заповнені. Довідник зони доставки. Тут вже є група зон Київ. Зони доставки можна групувати по різних регіонах або районах, а також можна групувати з урахуванням оптимального об'їзду адрес доставки. Створимо ще одну групу, наприклад, Дніпро. В групі створимо зони, наприклад, це може бути район міста, може бути конкретна адреса. Далі довідник типи транспортних засобів. Це дані про транспорт, який використовується на підприємстві, в залежності від вантажопідйомності та місткості. Два типи вже є. Створимо ще один по кнопці «Створити». На 10 тонн місткістю 20 кубічних метрів. По транспортним засобам, крім типів, є ще довідник «Транспортні засоби», де по кожному з транспортних засобів, що задіяні в перевезеннях, повинні бути вказані вантажопідйомність та місткість. Кожний транспортний засіб можна прив'язати до типу.
Зверніть увагу, якщо у транспортного засобу вже задані вантажопідйомність та місткість, при прив'язці до нього типу змінюються і показники відповідно до типу. Так, основні довідники ми заповнили, але для користування функціоналом доставки необхідно ще перевірити коректність заповнення довідника номенклатура. З метою здійснення контролю над відповідністю вагових і об'ємних характеристик товарів, що відвантажуються, у номенклатури повинні бути заповнені ці показники – вага та об'єм. Якщо ви цього не зробили і у вас є однотипна номенклатура, можна проставити для декількох відразу. Це так робиться. Виділяємо однотипні позиції, кнопка «Змінити виділені». Стільці в нас, припустимо, одна штука важить 5 кг, об'єм одного стільця 0,5 кубічних метра. Перевіримо карточку. Вага, об'єм є. Крім того, нам потрібно переглянути довідник партнери чи контрагенти. Для конкретної реалізації сценарію по плануванню замовлень на доставку з використанням унікальних адрес в інформаційній системі у партнера чи контрагента обов'язково повинна бути заповнена адреса. Перейдемо до зазначення способу та адреси доставки при оформленні документів. Інформація про способи доставки клієнту та адреси доставки задається в документах продажу та переміщення. В подальшому, коли ми будемо працювати з оформленням завдань на перевезення в якості розпоряджень на доставку, в пріоритеті будуть з'являтись замовлення, а накладні будуть показані в якості розпоряджень на доставку тільки в тому випадку, якщо вони оформлені без замовлення. Отже, перейдемо в розділ «Продажі». У нас є три замовлення клієнтів. Відкриваємо замовлення. Оця вкладка «Доставка» з'явилась в документах внаслідок того, що ми на початку з вами встановили прапорець управління доставкою. І обираємо спосіб доставки. Варіанти. Самовивіз. Тут все зрозуміло, клієнт товари забере сам, нам доставку планувати не потрібно. Далі варіант «Наша транспортна служба до клієнта».
Бачите, при виборі цього варіанту поле «Адреса доставки» підкреслено красним. Це означає, що воно обов'язково до заповнення, інакше документ не буде проведений. Ось для чого ми з вами перевіряли довідник партнери на наявність адреси. Якщо адреса у партнера заповнена, ми її обираємо. Якщо ні, заповнюємо вручну у довільній формі. Також може бути зазначена зона доставки і бажаний час доставки. Варіант «Наша транспортна служба до перевізника». В цьому випадку повинен бути створений партнер-перевізник з адресою, тобто товар ми довозимо до адреси перевізника. Подивимось, перевізник наш в постачальниках, він нам надає послугу перевезення і зазначений він як постачальник та перевізник. Якщо перевізників декілька, для кожного перевізника можна також створити свої зони доставки. Далі, варіант «Перевізник з нашого складу». Перевізник сам забирає товар з нашого складу і відвозить клієнту. Ми вказуємо тут адресу клієнта для перевізника. І ще є варіант на розсуд транспортної служби. Цей варіант доставки вибирається в тому випадку, якщо однозначно визначити спосіб доставки не вдається. Наприклад, частину товару клієнт забирає сам, а інші товари йому потрібно доставити. Такий варіант називається складна доставка, його ми розглянемо також. Поле «Додаткова інформація» можна доповнити контактом. Телефон береться з картки партнера та ще можна додати якусь інформацію вручну. Це замовлення зробимо з доставкою нашим транспортом до клієнта. Інше виберемо до перевізника. Наступне нехай буде перевізником з нашого складу. Зверніть увагу, якщо ми сформуємо документ «Реалізація товарів та послуг з замовлення», вкладки доставки в документі вже нема.
Але якщо почнемо створювати окремо реалізацію без замовлення, ось знову з'явилась вкладка «Доставка». Зробимо реалізацію і заповнимо доставку. Оберемо тут спосіб доставки на розсуд транспортної служби. І зверніть увагу, можна встановити прапорець «Звернути увагу транспортної служби». Інформація про особливі умови доставки буде відображена в робочому місці менеджера, що працює з доставкою. Тут можна буде написати, наприклад, «тендітне не кидати» або «умови складної доставки». Напишемо тут «дивани – доставка, крісла – самовивіз». Все. Тепер переходимо до формування завдань на перевезення маршрутних листів. Розділ «Склад і доставка», робоче місце доставка. Подивимось. Вкладка «Формування завдань на перевезення». Показуються документи розпорядження. Розпорядження згруповані за вказаними в них зонами доставки. Одне розпорядження без зони. Відразу подивимось чому. Звідси можна провалитись в розпорядження та подивитись. Це наше розпорядження клієнта, спосіб доставки перевізник забирає сам, тому немає зони доставки. Для кожного розпорядження виводиться інформація про загальну вагу і об'єм. Це інформація з карток номенклатури. І ще одне важливе зауваження. У нас тут повинно бути 4 позиції, 3 замовлення клієнта та один документ реалізації, який ми створили без замовлення. Чому ми бачимо тільки 3 розпорядження? Зверніть увагу, документи замовлення будуть показані тут в якості розпоряджень тільки з встановленою дією «Відвантажити». Тому повернемось до замовлень, одне незакрите замовлення, встановимо дію «Відвантажити» і повернемось до робочого місця доставка. Подивимось на перемикачі зверху. Перший з нашого складу ми бачимо 4 розпорядження. Якщо зробимо на наш склад, розпоряджень немає, від постачальника ми ще не заповнювали документи з доставкою. Тут можна обрати склад, з якого відвантажуються товари для перевезення. Спосіб: за нашою участю або силами перевізника.
а також обрати конкретну зону доставки. Менеджер з доставки дивиться на якусь дату розпорядження, що надійшли. Він може відкрити будь-яке розпорядження, уточнити адресу і зону доставки. Наприклад, бачимо дві однакові адреси, але вказані різні зони. Формувальник замовлення припустив помилку. Менеджер з доставки це виправляє. Після уточнення даних потрібно натиснути кнопку «Оновити» для отримання актуальної інформації. Необхідно звернути увагу на позначки біля розпоряджень. Отака позначка таксі зазначає, що вантаж везе перевізник. Менеджер може таке розпорядження виключити з доставки, але перед тим, як виключити з доставки, ми можемо відразу для перевізника сформувати доручення експедитору. Цей документ призначений для формування довільних завдань або рекомендацій транспортній службі і може бути введений на підставі будь-яких документів руху товарів. Відкриємо це замовлення і створимо доручення експедитору. В це поле підтягується інформація про контакт, сюди про документ підставу, але ми можемо написати що завгодно, наприклад, забрати договір або інформацію для перевізника про вагу та об'єм вантажу. Перелік доручень експедитору можна подивитись в розділі «Склад і доставка. Доручення експедитору». І подивимось друковану форму. Ось вона виглядає отак. Доручення експедитору теж потрапляють до розпоряджень, але візуально відрізняються, вони підфарбовані таким коричневим кольором. Виключаємо з доставки доручення експедитору та розпорядження з позначкою таксі. Бачимо, нам залишилось доставити товари в дві зони. До речі, виключені розпорядження зовсім не зникли. При необхідності до них можна повернутись за кнопкою «Ще» та скасувати виключення. Можна також звернути увагу на бажаний час доставки. Наприклад, в одну зону перше замовлення доставити треба зранку, інше трохи пізніше. Тобто теоретично можна використати одну машинку. Перейдемо до підбору транспортних засобів. Безпосередній підбір машин, необхідних для перевезення, здійснюється в правій частині робочого місця доставка по команді «Створити».
У формі вибору автотранспорту доступні закладки «Транспортні засоби» і «Типи транспортних засобів». На закладці «Транспортні засоби» відображається перелік наявного автотранспорту з урахуванням доступності на дату відвантаження. У нас поки всі машини вільні. Якщо при плануванні доставки невідомо, який саме транспорт буде брати участь в перевезенні, доцільно здійснювати підбір в рамках типів транспортних засобів, які в подальшому можуть бути уточнені до конкретної моделі. Ми оберемо конкретні машини. У нас дві зони доставки, тому поки оберемо дві машини і за кнопкою «Сформувати завдання» перенесемо їх в робоче місце доставка. Далі здійснюємо наповнення товарами транспорту, тобто формуємо рейси. Становимось на машину і перенесемо до неї завдання. Звідси розпорядження зникло, з'явилось в правій частині. Що важливо, можемо відразу проконтролювати можливість навантаження. Ось що ми бачимо. Об'єм зазначено красним кольором. Це означає, що в «Газель» наші дивани за об'ємом не впихнути. Відразу можна змінити машину на більш містку. Об'єм товарів у нас 7 кубічних метрів, оберемо Nissan. Тепер все добре. Продовжимо формувати рейси. У нас є складна доставка з такою позначкою знак оклику. Він сигналізує про те, що в даному замовленні клієнта встановлені особливі умови і при відвантаженні товарів на нього потрібно звернути особливу увагу. Оберемо машину, що не задіяна, та перенесемо розпорядження. У момент закріплення за транспортним засобом на екрані додатково з'являється інформаційне вікно з поясненням особливих умов доставки, що ми зазначали в момент оформлення документа. Ми з вами в реалізації товарів та послуг зазначали, що дивани – доставка, крісла – самовивіз. Для коригування товарів в правій частині екрану потрібно виділити сформоване замовлення на перевезення. Після цього в нижній частині екрану в рядку з розшифровкою обираємо розпорядження. Далі у вікні «Товари з доставкою» проводимо коригування. Прибираємо крісла, дивани залишаємо і по команді «Закрити і перенести» переносимо оновлену кількість в завдання на перевезення. На закладці «Формування завдань на перевезення» автоматично відобразиться розпорядження на доставку з сумарними ваговими та об'ємними характеристиками, що відповідають виключеним з доставки товарам. Обов'язково контролюємо об'єм і вагу другого сформованого рейсу. Знову бачимо, що неможливо всі дивани перевезти однією машиною. Проводимо коригування. У вікні «Товари до доставки» знизу вагу та об'єм можна контролювати відразу. Наприклад, залишимо цей диван в кількості одна штука.
Циферки стали зеленими, цієї марки машину завантажити такою кількістю можна. А на закладці формування завдань на перевезення сумарні вагові і об'ємні характеристики знову змінились. Додались сюди 9 диванів, що ми виключили з доставки. Проте доставити їх нам сьогодні потрібно. Додаємо тому ще один рейс. По кнопці «Створити» обираємо вільну машину. Закріплюємо розпорядження, залишаємо 9 диванів. Крісла, які залишились в розпорядженні, доставляти нам не треба. Тому можемо відкрити замовлення, встановити самовивіз. В робочому місці доставка тиснемо «Оновити», розпорядження зникає. Останнє розпорядження спробуємо додати до вже сформованого рейсу, оскільки у нас одна зона доставки, одна адреса. Можна візуально передбачити, до якого з рейсів вміститься це наше останнє розпорядження. Додаємо. Після розподілу розпоряджень між транспортними засобами будуть автоматично створені завдання на перевезення. Список оформлених завдань на перевезення можна подивитись на сторінці «Завдання на перевезення». Можна додати можливість їх дивитись не тільки з робочого місця доставка. Для цього в розділі «Склад і доставка» перейдемо в налаштування і додамо завдання на перевезення. Завдання на перевезення створюються в статусі «Формується». В завданні є вкладки «Основне» та «Маршрут». За потреби можна уточнити інформацію про водія та експедитора. Після того, як завдання перевірили, для нього встановлюється статус до навантаження. В залежності від налаштування складів, в робочому місці працівника складу може бути показано завдання на перевезення як розпорядження на оформлення видаткових ордерів. Після того, як видаткові ордери сформовані, завданню встановлюється статус «Відправлено». При цьому автоматично зазначається дата та час відправки маршрута. Друк документів можна проводити зі списку. Можна виділити всі позиції, роздрукувати маршрутні листи.
Для формування товарно-транспортної накладної необхідно встановити функціональну опцію в розділі НДІ і адміністрування «Друк документів». Обираємо «Друкувати ТТН». З'явилась можливість друкувати товаротранспортну накладну. Транспортна накладна може бути також створена зі списку документів за кнопкою «Оформити транспортні накладні». Подивимось друковану форму ТТН. Після доставки товарів клієнтові або на інший склад у завданні на перевезення для кожної адреси доставки встановлюється прапорець «Доставлено» і статус «Закрито». Автоматично зазначається дата закінчення рейсу. Управління доставкою товарів від постачальника відбувається аналогічно, тільки працюємо ми в робочому місці «Доставка» з перемикачем на позиції «На наш склад». І ще раз повернемось до доручень експедитору. Це ми робили доручення для перевізника. Звідси можна створити якесь нове доручення. Зверніть увагу, цей документ лише інформаційного характеру, він не містить ніяких відомостей про вантаж. Проте, як варіант, його можна використати, щоб спланувати, наприклад, внутрішню поїздку. Припустимо, нам треба відправити машину на інший склад, в Одесу. Створимо зону «Одеса склад». Напишемо «Забрати документи». Доручення потрапить в робоче місце «Доставка» як розпорядження. Ми оберемо вільну машину, сформуємо завдання. Тим самим ми не будемо розраховувати на цю машину, знатиме, що вона десь на шляху до Одеси. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, залишайте їх під цим відео. Також запрошую вас, записуйтесь на наші курси та не забувайте поставити вподобайку. До зустрічі!